Біля Алеї Слави Подільської громади відбувся урочистий мітинг з нагоди Дня українського добровольця.
Що свобода не дається без боротьби, і ми обіцяємо.
Хвилиною мовчання вшанували кожного захисника і захисницю, які поклали своє життя на алтар незалежності України. Ведуча наголосила, що сьогодні ми вшановуємо людей, які не були військовими за професією, але в критичний для держави момент без повісток чи примусу поставили на паузу своє попереднє життя, взяли на себе відповідальність за безпеку своїх рідних, за стійкість своєї держави, за волю свого народу.
День українського добровольця. Зупинімось на хвилину та чи примусу добровільно поставили життя на паузу. Залишили бізнес і родину, наукові досягнення, ось наших суперсил. Добровольці підтримують та посилюють українську армію і серед ми не можемо повернути їх, але ми можемо зберегти пам'ять про них у серцях, у наших дідів Петра Сагайдачного, Богдана Хмельницького, Івана Виговського та Івана Мазепи.
Завжди, у найважчі часи нашої історії, знаходилися відважні, які добровільно брали зброю до рук і ставали на захист своєї батьківщини. Добровольчий рух – один з феноменів українського суспільства, одна з наших вікових і незмінних суперсил.
Воїни армії і небайдужість.
У важкі, але доленосні для країни моменти добровольці, керуючись внутрішніми цінностями і принципами, завжди підтримували та посилювали українську армію.
Подвиг хлопців та дівчат, добровольців, військових рятує нашу країну.
У військо масово йшли найкращі.
Пам'ятатимуть своїх героїв.
Нині добровольцем став увесь український народ.
Слава Україні! Тож
Чимало з них уже віддали свої життя. Шана і пам'ять – це найменше, чим можемо їм завдячити. І вічна слава героям! Далі до молитвеного слова був запрошений настоятель парафії всіх святих землі української, П Ц У
Українських козаків. Так само зараз наших добровольців.
вони назавжди залишаться частиною нашої країни, нашої.
міста Подільськ, військовий капелан протоїрей Михайло Базилько.
Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, цю щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас.
Вони назавжди залишаться частиною нашої країни, нашої історії.
Шана всім українцям та українкам, чия сміливість зберігає нашу національну незалежність сьогодні.
Наші воїни, герої, які поклали своє життя, вони завжди будуть поруч з нами.
Адже саме їх відданість і рішучі вчинки – гарантія того, що ми неодмінно вистоїмо і переможемо.
Вони будуть з небес е, спостерігати за те, за нами, як
Наостанок заходу, вшановуючи пам'ять полеглих добровольців, всі присутні поклали квіти до Алеї Слави. На сьогоднішньому заході серед інших родичів полеглих добровольців була присутня і мати добровольця Дмитра Рожкова, син якої загинув, захищаючи рідну землю від ворога.
Його побратими до сьогодні ще воюють, одинадцятий рік. Я їх вітала сьогодні, спілкуємося. Також хай
Що ви бажаєте нашим воїнам? Чи якісь
швидшої перемоги. Дай Боже швидшої перемоги. Мир тоді настане.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.